Псалом сорок перший. Псалом Давида. Блаженний, хто дбає про бідного. У час недолі Господь і його врятує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Він буде щасливим на землі. Господи, Ти не віддаси його на призволяще його ворогам. Господь підтримає його, коли він хворітиме. Весь його біль він зніме під час його хвороби. Я тоді сказав: Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо я згрішив перед Тобою. Мої вороги злісно говорять про мене, коли вже він помре і зникне його ім'я? А коли хто приходив відвідати мене, то розмовляв нещиро, його серце було сповнене лицемірством, щойно вийшовши, розголошував погане. Усі мої вороги разом шепочуться, змовляючись проти мене. Смертельна хвороба впала на нього, раз він зліг, то вже не підійметься. Навіть мій приятель, з яким я в мирі, якому довіряв, котрий їв і мій хліб, підняв на мене п'яту. Але ти, Господи, змилуйся наді мною, підійми мене, і я їм відплачу. Про твою прихильність до мене я довідаюсь з того, що мій ворог не буде зловтішатись мною. Тож підтримай мене заради невинності моєї і постав мене перед собою навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, від віку й до віку. Амінь, амінь. Псалом сорок другий. Повчання синів Корея. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчя Бога? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому, серед голосів радості й хвали святкового натовпу. Чому впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його й далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня перекликається з безоднею в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню. Молюся до Бога мого життя, кажу Богові, ти скеля моя. Чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого.